Шановні гості свята, до вас звертається ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, професор, заслужений діяч науки і техніки України, відмінник освіти України Сергій Оковитий.
Шановні першокурсники і першокурсниці, щиро вітаю вас зі вступом до Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Зараз у вас починається новий, вже дорослий етап вашого життя. І лише від вас залежить, яким він для вас відбудеться саме в стінах нашого університету. Ми починаємо цей навчальний рік у важких умовах воєнного стану. Але викладачі, студенти, всі працівники нашого університету вже на справі довели, що ми можемо згуртуватися і в складні часи для нашої держави і для університету, зокрема, вирішувати ті завдання, які ставить перед нами життя. Цього року ми набрали на перший курс бакалаврату майже 2000 випускників шкіл і коледжів. Я впевнений, що ваш вибір і вибір ваших батьків, бо деякі вам допомагали, звичайно, ми виправдаємо нашим педагогічним колективом Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. А наш університет дійсно є найкращим. Про це свідчать і оцінки міжнародних експертів, і успіхи наших студентів, і блискавичні кар'єри наших випускників. Дякую вам за те, що обрали Україну і освіту в Україні. 4 роки бакалаврату дійсно промайнуть дуже швидко. І я бажаю вам, щоб ці роки вам запам'ятались назавжди, щоб у вас було багато позитиву, драйву, щоб ви отримали освіту, ту, за якою ви прийшли до нашого університету, щоб ви знайшли нових друзів і відтоваришували з ними десятки років. І я впевнений, що ваші попередники вам розкажуть, що у нас дійсно дружні студентські колективи, спілкування з викладачами, інфраструктура розвинута, і ви можете повністю розкрити свій потенціал як при навчанні, так і при інших ваших активностях. Звичайно, в ці роки, в ці місяці війни наш університет міцно тримає освітянський фронт. Ми працюємо разом на перемогу України і віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Ще нам не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся волі Україні підручна розляже. За Карпати відоб'ється згомонить степами, України слава стане поміж ворогами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна університетська родина, у нас є багато традицій, одна з яких – це представлення деканів і проректорів. Тож, Сергію Івановичу, вам слово.
Дякую, Оксана Володимирівна. Так, шановні старші проректори підійдуть, декани у нас всі біля студентів, які мають бути. Дозвольте мені все ж таки почати з проректорів, дійсно, тому що всім вам доведеться вирішувати різні питання, звертатися і до ректорату, ну а з деканами, звичайно, теж познайомитися. Отже, почнемо з першого проректора, дійсно, Валентина Борисівна Сіліш-Балтабаєва. Знайомимося. Проректор з науково-педагогічної роботи Наталія Анатоліївна Гук. Проректор з наукової роботи Олег Миколаївич Маренков.
Ректор з адміністративно-господарської частини Максим Олександрович Тороб. І проректор з правових питань і розвитку Герман Геннадійович Федор. І ще Віктор Яковлевич з міжнародного співробітництва, ну, зараз на інші справи приймає екзамени, видно, десь аспірантуру. Так, ну тепер по деканам давайте. Ну, по годинниковій стрілці, так, біолого-екологічний факультет. Олена Вікторовна Севериновська. Знайомтесь, колеги. Факультет фізики, електроніки та комп'ютерних систем. Ігор Володимирович Гомівко. Юридичний факультет Ольга Леонідівна Соколенко, будь ласка. Факультет прикладної математики Олена Михайлівна Кисельова. Факультет економіки Тетяна Валеріївна Гринько серед студентів. Механіко-математичний факультет Олександр Васильович Хамініч, будь ласка, знайомтесь. Факультет системи засобів масової комунікації Оксана Вікторівна Кирило. Хімічний факультет Віктор Федорович Варгалюк. Факультет психології та спеціальної освіти Зоя Петрівна Бондаренко. Фізико-технічний факультет Віталій Миколайович Павленко. Знайомтесь. Факультет медичних технологій, діагностики та реабілітації Віктор Валерійович Ставицький. Історичний факультет очолює Дмитро Володимирович. Де Дмитро Володимирович? Архірейський, да. Так. Дмитро Володимирович Архірейський. Факультет української іноземної філології та мистецтвознавства Ірина Степанівна Попова. Факультет суспільних наук і міжнародних відносин Віталій Володимирович Кривошеєв. Ну все, хімічний факультет вже представляв, Віктор Федорович там. Отже, у нас 14 факультетів, всі декани вам тепер знайомі, але знайомство не означає, що не треба вчитися і виконувати всі завдання деканів. Тому запрошую вас працювати спільно з деканами і здобувати гарну освіту. Дякую.
Ректор Сергій Іванович Соковитий. Ну що ж, ми продовжуємо нашу церемонію. Ах, молодість, яка вона багата на почуття, політи, відкриття, вона легка, відважна і крилата, і перед нею усе життя. Душа її – буяння первоцвіту, весняна повінь, щирі почуття. Вона у мріях вже летить по світу, і перед нею дійсно все життя.
Шановні друзі, незважаючи на ту ситуацію, яка зараз в Україні, ми вирішили по святі у студентів бути, тому що це наша традиція. Ми не можемо не зробити все задля того, щоб наші першачки відчули наше родинне тепло. І тож давайте один одного привітаємо щирими оплесками. І я зараз хочу запросити до слова виконуючи обов'язки голови Ради студентів Дар'ю Шишко. Зустрічайте!
Доброго дня! Любі першокурсники, я вітаю вас зі вступом. І я дуже рада, що ви обрали саме нашу дружню родину. Як же сказав Сергій Іванович, ДНУ – це один з провідних вузів країни. І найближчі 4 роки промайнуть для вас непомітно. Я, як представниця студради, обіцяю вам, що на вас чекає справжнє студентське життя. І дарма, що в нас дещо обмежені можливості. У вас будуть найкращі студентські роки, найкращі батьки, бо ДНУ – це родина, ваші викладачі і старші брати і сестри, ваша студрада. І я дуже сподіваюся, що всі ми отримаємо наші дипломи після тих 4 років, ви ваші після 4, вже у мирній країні. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Даша. Я сподіваюся, що всі ці слова ви вправдите в життя. Тож кожна та кожен з вас є автором дуже важливих документів, а саме мотиваційних листів на ім'я ректора ДНУ. Ці листи пояснюють, чому ви саме обрали наш навчальний заклад. По-перше, це престижно. По-друге, ви уявляєте себе універсальним вченим і успішною людиною, адже один із найвідоміших університетів України дає фундаментальні знання у Європі. По-третє, кожен мріяв ще зі школи про вступ до нашого університету. А мрії повинні збуватися. І українці завжди цінують свій вибір та свою свободу. Україна завжди матиме потребу в молодих, кваліфікованих спеціалістах. Тож у своїй галузі науки ви будете гідними звання випускника університету. Університету з багатою історією, чудовими традиціями і творчими надбаннями, якому в цьому році виповнюється 104 роки. І сьогодні, згідно з однією цих традицій, ректор Дніпровського національного університету Сергій Оковитий передає символічний студентський квиток представнику нового покоління студентів. Тож, Сергію Івановичу, вам спочатку студентський квиток.
А до слова я запрошую Поліну Попову, студентку першого курсу факультету української іноземної філології та мистецтвознавства. На її рахунку 200 балів при вступі, золота медаль та перемоги на олімпіадах. Поліна, тримай від Сергія Івановича спочатку студентський квиток. Ну і, звичайно, кілька слів для всіх першокурсників і гостей нашого свята.
Добрий день усім присутнім! Мене звати Поліна Попова, і я представляю факультет української іноземної філології та мистецтвознавства. Сьогодні, мабуть, один з найкращих днів мого життя, бо велика ціль, яку маленька Поліна поставила собі ще в п'ятому класі, нарешті була нею досягнута. Для мене велика честь бути присутньою сьогодні тут, на цій посвяті, уже в якості студентки Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. І я щиро хочу привітати усіх студентів, викладачів і працівників університету з початком нового навчального року. У ці жахливі часи російсько-української війни ми усі продовжуємо жити, працювати і боротися за майбутнє нашої батьківщини. І сьогоднішній день є для мене яскравим доказом того, що поки живе студентство, поки живе наш університет і всі інші навчальні заклади нашої країни, поки живе освіта і наука, буде жити і наша держава. І той самий заповітний день перемоги вже зовсім, зовсім близько. Я в цьому переконана. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Поліна. Я впевнена в тому, що першокурсники дійсно будуть пишатися своїми досягненнями через 4 роки, а можливо трішечки раніше. Тож, шановні друзі, привітайте наших першачків сьогодні у Палаці студентів на святі «Посвята у студенти 2022». Викладачі та студенти ДНУ залишили Україну не по своїй волі. Вони захищали права і свободи кожного. Це було під час Другої світової війни. І зараз наші випускники у складі Збройних сил України вкотре відстоюють незалежність нашої держави, захищають нашу свободу після повномасштабного вторгнення Росії на наші землі, не шкодуючи власного життя.
Відстоюють право бути незалежними і вільними у своєму виборі європейських цінностей, а не імперських амбіцій. Ми знаємо, герої не вмирають. За нашою традицією ми вшановуємо пам'ять кожного. І сьогодні право покласти квіти до пам'ятника загиблим студентам надається Анастасії Росицькій, механіко-математичний факультет, Данилу Донському, юридичний факультет, Васильченко Євгену. Хвилина мовчання. Шановні друзі, ми впевнені, перемога за нами. І кожен з вас своїм навчанням, своєю працею наближає нашу перемогу. Вкраїна, ти одна єдина в світі, хто захищає гордість і красу. Поля широкі, гори, ріки, квіти, надія наша, воїни ЗСУ. Коли зламають шию супостату, підступно ненажерливому псу, і вороги отримають розплату, поставлять жирну крапку ЗСУ. Не всім судиться пекло пережити, та навіть в повоєнні часи ніколи не забудем говорити: низький уклін вам, воїни ЗСУ.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна Зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
У виконанні народної студії сучасного вокалу «Мрія» лунає пісня нашого супротиву. Цю пісню ми дійсно вважаємо новим гімном. І ми впевнені в тому, що кожен з вас добере багато зусиль, докладає багато зусиль для того, щоб перемогти. Перемогти у всьому і дійти до перемоги з добрими намірами, жити у мирі і в свободі.
Не журися, червона калина, маєш дивний цвіт.
Не журися, славна Україно, маєш вільний рід.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Шановні першокурсники, до вітального слова та вручення символічної залікової книжки запрошується виконуюча обов'язки проректорки з науково-педагогічної роботи Наталія Гук.
Шановні студенти, я хочу поздоровити вас з цим приємним святом. Ви досягли своєї мрії, ви стали студентами Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. І зараз тільки від вас буде залежати те, яким стане ваше майбутнє. В університеті дуже багато можливостей для кожного.
З вас. Ви можете обирати і програми мобільності, і навчання так званої неформальної освіти на різноманітних електронних ресурсах. Ви можете обирати навчання саме тут, у Палаці студентів, серед різноманіття гуртків, яке тут є. Також у нас є і спортивна база. Все це до вас, і все це ви можете обирати. Я бажаю вам успіхів. І ось цей символ, ця залікова книжка, вона вручається саме вам. І існує така традиція, вона давня, але я все одно про неї згадаю, що спочатку студент працює на цю залікову книжку, здобуває гарні знання і, відповідно, відмінні оцінки. А потім вже залікова книжка починає працювати саме на вас. Викладач дивиться, і всі оцінки дуже гарні. Ну як можна в таку книжку поставити оцінку, яка не є гарною? Тому працюйте, будь ласка, працюйте і працюйте на майбутнє нашої України. Слава Україні!
Героям слава! Символічну залікову книжку отримують студенти першого курсу факультету прикладної математики Катерина Торох та студент Кирило Єрмолов, факультет суспільних наук та міжнародних відносин. Будь ласка, шановні першокурсники, прийміть цю залікову книжку. Дякуємо вам, дякуємо. Оплески, будь ласка. Шановні студенти, вступити до класичного університету з віковою історією – це справжній талант. А талановита людина талановита у всьому. Спробуйте свої таланти не лише в навчанні, а й на великій сцені нашого палацу. Наш палац студентів чекає на талановиту студентську молодь і бажаємо вам успіхів. І серед вас є славні Галилеї, Шевченки, Гоголі, Малі Франки, герої, патріоти, Прометеї, яких клюють нацьковані орли. Ви ті терпкі, красиві краплі глоду, які не хочуть визріти для гниття. Ви просто молодь нашого народу, його майбутнє і його життя. Для вас співає студент третього курсу факультету систем та засобів фізики, електроніки та комп'ютерних систем Дмитро Шведов та дівчата народної студії «Мрія». Будь ласка, Дмитре, тобі слово.
Миті хвилювання, списки інтернет.
Воу-воу. І батьки щасливі, ти тепер студент. Воу-воу-воу. Не перевелися шукачі пригод. Воу-воу-воу. Всі таємні мрії збудуться от-от. Воу-воу-воу. Йому таланить і в усьому щастить, тож міцно він тримає цю щасливу мить, ти студент у виші, нинішній герой, і життя прекрасне. Ой-ой-ой-ой. Ти студент спортивний, граєш у футбол. Воу-воу-воу. Схожий на Шевченка, він заб'є свій гол. Воу-воу-воу. А на дискотеці він завжди діджей. Воу-воу-воу. Будь самим собою, буде все окей. Воу-воу-воу. Йому таланить і в усьому щастить, тож міцно він тримає цю щасливу мить, ти студент у виші, нинішній герой, і життя прекрасне. Ой-ой-ой-ой. Розумний і кмітливий улюбленець дівчат. Воу-воу-воу. Кажуть, що без нього не буває свят. Воу-воу-воу. То скажіть по правді, бо не знаю сам. Воу-воу-воу. Факультет найкраще обирати вам. Воу-воу-воу. Йому таланить і в усьому щастить, тож міцно він тримає цю щасливу мить, ти студент у виші, нинішній герой, і життя прекрасне. Ой-ой-ой. Слава Україні!
Героям слава! Шановні першокурсники, шановні гості свята, ми вдячні кожному, хто сьогодні прийшов до Палацу студентів на посвяту у студенти. Нам не завадила навіть тривога, і ми щасливі, що ці 45 хвилин ми провели разом з вами. Я впевнена в тому, що ви отримаєте безліч чудових миттєвостей вашого життя, і вам допоможуть в цьому ваші викладачі.
Наш університет дійсно університет можливостей, тож користуйтеся ними. Приходьте до палацу, приходьте до аудиторії. Я розумію, зараз онлайн навчання, але воно закінчиться і буде офлайн, і буде все добре, і кожен з вас буде дійсно отримувати як знання, так і життєвий досвід. Тож зі святом вас, шановні першокурсники! А ми вас запрошуємо до навчання і до змістовного відпочинку. У нас, до речі, у палаці відбуваються екскурсії. Тож я запрошую вас на правах директорки. Ну і, звичайно, я впевнена в тому, що і малі форми, правда, Сергій Іванович, деякі конференції, якісь, можливо, зустрічі ми теж можемо робити ось таким чином, збираючись у палаці. Сергій Іванович, можливо, ви завершите ще щось скажете, додасте.
Ну що ж, дорогі колеги, і викладачі, і студенти, ми всі разом колеги, ми всі з вами тепер освітяни. Ще раз вітаю вас зі святом, з посвятою, студенти. Бажаю вам успіхів і в викладацькій, і в навчальницькій роботі. Таке нове слово, да, придумаємо. Ну і, звичайно, перемагаємо і зустрічаємось в аудиторії, і здобуваємо освіту і в онлайн, і в офлайн формах. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, на цьому наша офіційна церемонія завершена. Але ви можете подивитися палац, хто прийшов до нас вперше, поспілкуватися з вашими деканами очно, подивитися один одному в очі. Тож дякую вам за сьогоднішнє свято. До побачення! А я прошу підійти до мене тих, хто отримував залікову книжку, хто отримував студентський квиток.